Розберемо, де використовувати неозначені артиклі a та an. Просто й зрозуміло. Означені артиклі a та an вживаються лише з обчислювальними іменниками в однині. Наприклад, I have a book, but never I have a water. Вибір залежить від звуку, з якого починається слово. A використовується з іменниками, які починаються на приголосний звук. Наприклад, a cat, a hotel, a university. А an використовується з іменниками, які починаються на голосний звук. Наприклад, an apple, an elephant, an hour. З необчислювальними іменниками артиклі a та an не використовуються. Do not say "I need a money." Say instead "I need money." Чудово! Тепер ви знаєте, як правильно використовувати артиклі a та an.